Дітки, уважно подивіться на цю картинку, що тут зображено? Так, це пожежна машина. А ви знаєте, навіщо нам ця машина? Ну, звісно, це спеціальний транспорт, який допомагає гасити пожежі. Давайте подивимось, що ж вона вміє. Ось так гасять пожежу. Пограємо в гру «Вогонь ворог, вогонь друг». Перше друг, друге ворог. Тута ворог. На першій ворог, на другій друг. Тута вогонь друг. При пожежі потрібно подзвонити 101. Для роботи нам потрібно. Намалюємо вогонь нетрадиційним способом за допомогою вилочки. Успіхів вам!